Вітаю вас, друзі! На відміну від Покровського напрямку, на Курщині ситуація залишається дуже стабільною.
Все очень непросто, идут тяжелые бои.
Російські пропагандисти учора знову почали масово скаржитися на те, що начебто їхні війська на Курщині потрапили у якесь оточення.
Но давайте скажем прямо, что все-таки это успех, успех хороший.
Тривожна ситуація. Її могла би виправити рішуча і дуже потужна відповідь так званої Росії, але її нема.
Ну, вы понимаете...
Они видят, от, от России же ответа ни на что нет, нет. Ну, на территорию вошли, вошли.
Нет.
Російські пропагандисти усе частіше публічно висловлюють невдоволення діями російської влади. Кажуть, міністр війни так званої Росії Білоусов знущається з росіян.
Я бы хотел услышать и от Белоусова в глобальном стратегическом плане ответы на вопросы, которые от нас с вами требует народ. Он же уже насмехается.
Але у цьому немає зовсім нічого дивного, тому що яка армія, такий і міністр. Із росіян знущається не тільки Білоусов, а й власне російські солдати.
Дак нас еще просто оббирают. Такое ощущение, что нас для этого оттуда и выгнали, чтоб обобрать наши дома.
Здається, вони починають здогадуватися, можливо, колись до росіян навіть дійде, що нападати на чужі країни – це погана ідея. Ну а хорошою ідеєю є підписатися просто зараз на мій канал, натиснути лайк до цього відео та лишити під ним будь-який коментар. Як ви знаєте, українська авіація раніше познищувала щонайменше три моста через річку Сейм на Курщині, і росіянам це настільки не сподобалося, що вони англійською мовою вирішили поскаржитися західній аудиторії, що бомбами НАТО розрушили мости.
NATO-made bombs and missiles have hopelessly demolished the bridge here. This is the main escape route now.
Категорично це засуджую. Якого біса взагалі оті пропагандисти можуть і далі вештатися біля цього моста? Непорядок, треба виправляти. Проте треба сказати трошки детальніше щодо становища російських військ, які опинилися за річкою Сейм на Курщині.
Это уничтожение мостов. Вот. Почему-то противник, у противника получается наши мосты уничтожать.
Ніхто не знає, чому так відбувається. Власне, учора російські пропагандисти почали масово скаржитися на те, що начебто сили оборони України відрізали повністю російське угруповання військ у населеному пункті Теткіно, це на самісінькому кордоні. І це з одного боку, наче як новина, з іншого боку не зовсім, бо насправді населений пункт Теткіно, а точніше російське угруповання у ньому відрізане вже далеко не перший день і навіть не тиждень. Подивимося на мапу. Станом на зараз за річкою Сейм на Курщині російське угруповання військ затиснуте із трьох сторін силами оборони України. Ну а четверта сторона – це, власне, та сама річка Сейм, через яку попідривали мости. І можна сказати, що після того російські війська за річкою Сейм опинилися практично у ситуації оперативного оточення. Та і скаржилися пропагандисти на оточення російських військ іще декілька днів тому.
В одном населенном пункте Курской области наши Уже неделю практически в окружении, без воды, без еды, без Б К. Сливают воду из, собственно, отопления.
Але усе одно поки що не можна казати про повне оточення російських військ за річкою Сейм на Курщині, тому що росіяни усе одно подекуди потрапляють на інший берег. Для цього вони намагаються використовувати вже майже зруйновані мости, де усе одно подекуди проїжджає легковий автотранспорт. Також не забувайте про те, що росіяни постійно наводять понтонні переправи. До речі, завдяки тому, що ви постійно донатите на дрони камікадзе, із пересуванням по переправах у росіян постійно трапляються серйозні проблеми, а деякі понтони росіяни навіть не встигають розгорнути. Ну а якщо казати про саме Тьоткіно, то місцеві надзвичайно радіють проведенню спеціальної військової операції.
Да, я напился. Ну, прошу прощения, у меня стресс. Стресс, потому что я потерял все. Все лучше, все лучшее у меня было в доме в Теткино.
Напевно, для того, щоб тьотковчані або тьоткінці, не знаю, як правильно сказати, перестали страждати, їх необхідно звільнити. І я дуже дякую українській авіації за те, що вона займається звільненням населеного пункту Тьоткіно. Ну а російська армія, яка залишається іще поки у цьому населеному пункті, вирішила зайнятися звичною для себе справою – мародерством.
Грабится магнит. Тоже все выносится. Пятерочка. Лапки.
Але оскільки, як люблять казати самі росіяни, народ і армія єдіни, російський народ вирішив допомогти російським військовим і також почав грабувати своїх сусідів.
Работаем, братья.
Та усі ці розповіді про те, що росіяни грабують росіян, насправді вигадки української пропаганди, тому що виконуючий обов'язки губернатора Курської Народної Республіки заявив, що ніяких мародерів насправді немає.
Не-не, мародеров нет. Мы.
Із такою заявою він виступив під час гастролів по Курській області, але місцеві, послухавши розповіді так званого губернатора, йому чомусь не повірили.
Просто крик души. Хочется взять этого врио за шкуру и отвезти по селам, где ВСУшники, ладно, я их не это, а наши защитники. Но есть мразота, которая сидит в тылу по нашим селам, взрыв, срывают замки, тянут все, что можно, не гребуют ничем,
Не розумію тільки, чому вона так дивується, адже це її російська армія, та сама, яка займається, як вони кажуть, освобожденням. Це та сама російська армія, яка грабувала українські будинки. І зараз та сама російська армія грабує російські будинки, бо російській армії байдуже, де і що грабувати.
тянут все.
Машины неисправные, которые потом неизвестно куда деваются, катаются на них. Никаких они раненых не вывозят, мрази. А ходят и грабят наши дома.
Але нехай не сумують. Мешканці Курщини не повинні вірити у фейки української пропаганди про те, що начебто Збройні сили України перетнули російський кордон і що начебто російська армія грабує росіян. Очевидно, що це неправда. Мешканці Курщини мають бути щасливими, тому до них приїхав шаман і Лепс і заспівали їм про це.
Так счастливыми уйдут.
Бої на території Курщини й далі тривають. Маю висловити подяку нашому секретному агенту, який підсвітив місце розташування російських військ, і туди після того прилетіло.
Ну, я думаю, всем понятно, что это не сто пятьдесят пятый снаряд.
Загалом же російська армія намагається стабілізувати ситуацію на Курщині, але поки що про якісь контратаки взагалі не йдеться. У контратаки на Курщині не вірять і російські пропагандисти, бо російська армія зараз зайнята, вона не захищає свої території, а намагається захопити чужі. Виродки із тимчасово існуючого непорозуміння під назвою так звана Російська Федерація і далі наступають на Покровському напрямку, але одночасно переживають чомусь за фланги.
А уже звучат а, тревожные комментарии о том, что, ну, чтобы не получить а, контрудар.
Для того, щоби зрозуміти, за що саме вони так переживають, необхідно подивитися на мапу. Ви можете бачити, що російські війська розтягнулися отак от вздовж лінії свого наступу, і це дійсно може створити деякі загрози для флангів. Простіше кажучи, росіяни дуже переживають, що поки вони просуваються уперед, українська армія може вдарити по флангах і оточити їхнє угруповання.
Но, тем не менее, контрудар можно ждать именно во фланг. Надо всегда опасаться ударов во фланг. Иначе будет история повториться, как шестой армии Паулюса.
Звісно, нам із вами хотілося би, щоб російська армія потрапила у котел, щоби саме так і сталося із ними, але, на жаль, ситуація на Покровському напрямку дуже важка і не дуже контрольована. Учора я детально говорив про це у себе на стрімі, кому цікаво, подивіться, посилання лишаю в описі. А ще у росіян є така система рук, я про неї розповідав колись.
Разведывательно-ударный комплекс. Что такое разведывательно-ударный комплекс? Это средства разведки, которые моментально через командный пункт передают на огневое средство данные, и тут же идет поражение.
За оцією словесною конструкцією насправді ховається дуже проста, але дуже ефективна схема роботи. Росіяни створили структури, коли у одного й того ж командира є, наприклад, Іскандер і Орлан, і він може виявляти цілі за допомогою Орлана і дуже швидко, і, на жаль, точно завдавати ракетних ударів. Оця проста, але ефективна система дуже добре себе зарекомендувала, і росіяни хочуть її масштабувати.
Нарастить раз бы в пять, чтобы, <coughs> я извиняюсь, Объем.
Но
Проте я впевнений, що їм це не вдасться. Більше того, їхня система потихеньку руйнується. Нагадаю, завдяки тому, що ви донатили на небесний русоріз, росіяни лишаються дуже великої кількості розвідувальних безпілотників, і це тільки початок. І для того, щоб русоріз як небесний, так і наземний не припинявся ніколи, завдяки вам наше військо отримало іще загалом триста шістдесят нових F P V.
Ну що, супостати? Я фізрук, командир роти вісімдесят другої окремої Буковинської десантно-штурмової бригади. Мої козаки, ми дякуємо вам, пане Сергій STERNENKO, та всім, хто долучився спільноті, за надану допомогу, за надану можливість нищити ворога на Березовому гаю, не так далекої нам сусідської, ну ніяк не братської Московії. Даю слово офіцера, ми гідно виконаємо обов'язок і обов'язково всі подарунки полетять адресатам.
Бажаю здоров'я! Ми бійці п'ятдесят сьомої бригади сімнадцятого батальйону. Дякуємо спільноті Стерненка за надані русорізи, якими ми будемо ефективно нищити ворога на Вовчанському напрямку.
Полк Сафарі дякує спільноті Стерненка за надані дрони, якими з радістю ми будемо мочити орків. Слава Україні!
Героям слава! Попри успіхи української армії на Курщині, на сході нашої країни ситуація продовжує залишатись дуже і дуже складною. Наше військо потребує більшої кількості дронів. Допомагайте українській армії.